Привіт, підписники і підписниці, а також гості цього каналу. Дуже рада вас тут бачити. Сьогодні я монтувала свій влог з книжкового арсеналу, на якому я нічого не купила, жодної книжки, але дуже багато всього придивилась і подумала, що я хочу розказати про ці книжки, про книжки, які мені сподобались на книжковому арсеналі, про якісь мої читацькі плани на майбутнє, що після книжкового арсеналу потрапило в мій список книжок на прочитання. Сьогодні будемо говорити про доволі багато книжок. У мене аж 12 пунктів в цьому списку. Я просто в один вечір сіла і записала все, що я згадала з того, що я бачила на арсеналі. Я бачила, що такі відео часто знімають книжкові блогери і блогерки на Ютубі про якісь свої бажання книжкові, про те, що вони хотіли прочитати. І ось сьогодні будемо складати такий книжковий план на майбутнє. Я не знаю, наскільки це буде розтягнуто в часі, поки я прочитаю всі ці книжки. Це явно не план на літо або там на осінь навіть. Я думаю, що це план до кінця року, і то це дуже оптимістично. Але подивимось. Усі ці книжки я дуже сильно хочу прочитати. Якби у мене було багато грошей, я б уже їх всі купила. Але чекаємо наступного кешбеку в Монобанку на книжки. Все, поїхали. Буду зараз вам розказувати про свій вішліст. Тут абсолютно рандомний порядок книжок, все, що згадувала, все записувала, тому просто будемо йти по списку. Перше, що я написала, це детектив Артура Гейлі. Я обожнюю Гейлі, це, напевно, один з моїх улюблених авторів. Я читала «Готель» і «Аеропорт» уже доволі давно, але мені прям дуже подобається його стиль, мені подобається, як захопливо і цікаво він пише. Усі попередні його книжки, які я читала, були написані в жанрі виробничого роману, і це мені дуже сподобалось, тому що це було щось незвичайне, щось таке оригінальне. Власне, це просто книги про людей, які працюють там в аеропорті, в готелі, про дуже багато різних персонажів, сюжетні лінії в якийсь момент перетинаються, місце, в якому відбувається роман, в якому знаходяться головні герої, дуже важливу роль відіграє, але загалом це книжки про людей, про взаємини між ними, про якісь конфліктні ситуації, про якісь іноді комічні ситуації, про якісь драми. Коротше, цікаво, неймовірно, обожнюю Гейлі, і детектив мене теж зацікавив. Я, поки не почала знімати це відео, навіть не прочитала анотацію, але я просто побачила, що це Гейлі, і знала, що я цю книжку хочу. Але проблема в тому, що ксд видала цю книжку чи з якимось поганим перекладом, чи що, не пам'ятаю, є якась проблемка, про яку я читала в інтернетах, і я просто чекаю новий наклад, щоб цю книгу нарешті купити. Анотація така, дуже-дуже інтригуюча. Сержант Малькольм Ейнслі з відділу вбивств поліції Майамі збирався у заслужену відпустку з родиною, але раптовим телефонним дзвінком його викликали на термінове завдання. Злочинець, якому залишилось жити кілька годин, перед стратою на електричному стільці попросив Ейнслі вислухати його сповідь. Перед смертю маніяк зізнається в усіх злочинах, у яких його підозрювали, крім одного.
Звісно, засуджений міг і збрехати, однак Ейнслі розуміє, що почув правду. Справжній убивця залишився на свободі, тож поліція знову береться за справу. Це не виробничий роман, наскільки я розумію, це просто такий детектив, трилер для мене. Опис мене зацікавив, я думаю, що це буде таке напружене, захопливе читання, тому дуже чекаю на новий наклад. А ще я хочу почитати у Гейлі «Остаточний діагноз». Це книжка про госпіталь, і я думаю, що це якраз і буде виробничий роман, що я люблю і за що Гейлі я ціную. <laughs> От, тому дві книжки Гейлі в моєму списочку. Наступним я написала Артема Чеха і його пісню «Відкритого шляху». Це зовсім нова книга, вона вийшла нещодавно, і я навіть думала її передзамовити, але вона доволі дорога, тому я вирішила ще придивитися і подумати, чи вона мені дійсно зараз треба. Вона дуже така об'ємна, там багато сторінок, вона гарно виглядає, я теж її розглядала на арсеналі. Сюжет книги мені теж дуже сподобався і мене заінтригував. Там розповідається про українського кріпака, який тікає в Америку з Російської імперії, і про те, як там він розбудовує свою американську мрію, як він до неї йде. Я такого ще ніколи не читала, і мені дуже цікаво дізнатися більше про цю книжку, і таки, я думаю, що я її колись придбаю. Це щось незвичне. Рідко про таке пишуть книжки сучасні автори. Я читала, що Артем Чех досліджував дуже багато історичних матеріалів, щоб написати цю книжку, і була така ґрунтовна підготовка проведена. Тому ця книжка ще більш цінна. Ще коли я була на арсеналі, я подумала, що раз я не купую цю книжку, то може я куплю собі «Район Д», бо дуже давно теж її хочу почитати, але, на жаль, її не було. Але вона теж є в моєму списку. Мені подобається, як Чех пише, хоча я читала тільки «Хто ти такий?», але та книга мені сподобалась, я прям іноді ще досі її згадую. До речі, у мене є огляд на фільм, знятий за мотивами цієї книги, тому отут десь буде посилання. Якщо вам цікаво, якщо ви читали книжку, то обов'язково подивіться. А ще, що я чула про пісню «Відкритого шляху», це те, що Чех писав її з думкою про те, що її екранізують, і там є прям якісь дуже кіношні моменти. Тому цікаво, цікаво. Наступну книжку я побачила на стенді Book.ua, там у них було доволі багато книжок англійською, і одна з них була Hello Beautiful. Мені, чесно кажучи, просто дуже сподобалась обкладинка, вона ще підходила під мій аутфіт, <laughs> вона дуже така гарна, рожева. Признаюсь чесно, я просто оцінила цю книжку за обкладинкою, і я навіть не знаю, про що вона, але мені захотілося прочитати. Я ще побачила, що на Goodreads доволі високий рейтинг, і просто собі додала. Але давайте зараз ми дізнаємось. Давайте швиденько прочитаємо анотацію. Я навіть не знаю, чи вона є перекладена. Написала її письменниця Енн Наполітано.
Нічого про неї не знаю. Але тут щось про чоловіка, який зростав в будинку, де відбулася якась трагедія, де його батьки ледь могли дивитись на нього, а тим більше любити його. Він виграє стипендію в коледж, він зустрічає якусь Джулію. With Julia comes her family. <laughs> Вона невіддільна від своїх трьох молодших сестер. І тут просто опис її сестер. І головний герой попадає якось в будинок оцієї своєї дівчини, але його темне минуле якось вилазить на поверхню. І що? Але його темне минуле якось виринає на поверхню і, очевидно, псує стосунки з Джулією. І все, потім у всіх змінюється життя на покоління вперед. Hello Beautiful is a gorgeous, profoundly moving portrait of what's possible when we choose to love someone not in spite of who they are, but because of it. Я думаю, тут буде щось драматичне, буде прям емоційне читання. Рейтинг 4,17 на Goodreads. Ну, мені здається, що має бути цікаво і має бути так, що тебе аж за душу візьме. Я таке люблю читати іноді, тому, хто зна, може, ця книжка колись опиниться на ось цих полицях. Наступне в моєму списку – це «Остання бібліотека». Я давно до цієї книжки приглядаюсь, але, якщо чесно, хочеться її почитати англійською, хочеться десь її знайти в оригіналі, тому що це таке якесь легке, приємне читання, яке мені подобається читати англійською, тому що це і прокачує мій скіл читання англійською, і це легко читається. Є така категорія книжок, які я хочу читати в оригіналі, і це одна з них. Ця книга про бібліотеку в невеличкому містечку і про дівчину, яка там працює, і цю бібліотеку хочуть закрити, і якісь там відбуваються, коротше, пригоди, і вона, і ще, очевидно, якісь там її друзі або просто хороші люди думають, як зробити так, щоб цю бібліотеку не закрили. Мені здається, що має бути дуже комфортне, хороше читання, приємне, і в перервах між якимись драматичними і емоційно важкими книжками це саме те, що треба, тому уже давно я дивлюсь на цю книжечку, коли заходжу в книгарні. І мені здається, що її ще буде приємно читати, тому що вона про книжки. Я думаю, що там буде приємна атмосфера. Загалом я чула про неї тільки позитивні відгуки, тому якщо мені вдасться знайти її англійською, буде супер, я її обов'язково куплю. Наступний в моєму списку – це Мішель Бюссі. Це просто мій новий любімка. Ось там лежать «Чорні водяні лілії», книжка, яка мені неймовірно сподобалась. Це було прям найкраще, що я читала весною. І я подумала, що треба почитати ще щось його авторства. І на книжковому арсеналі я прям майже купила його книгу «Код 612».
Якось воно називається «Код 612. Хто вбив маленького принца». А це зовсім невелика книжка, і вона не так дорого коштувала. Я подумала, Мішель Бюссі, це ж він, може купити. Але щось мене зупинило, чи там черга велика була, чи що, я не пам'ятаю. Але просто пішла далі. Наскільки я розумію, сюжет цієї книги тісно пов'язаний з життям автора «Маленького принца», точніше з його смертю скоріше. Тут є якийсь втаємничений закритий клуб 612, код 612, який об'єднує найбільших цінителів роману Антуана де Сент-Екзюпері. Мета клубу – з'ясувати, що насправді сталося з автором, який загинув під час останньої авіаційної місії у липні 1944 року. Його тіло так і не було знайдено, а деталі зникнення разуче нагадують історію його героя Маленького принца. Усі факти, подані в цій книжці, правдиві, усі розповіді про життя та зникнення Сент-Екзюпері справжні, усі наведені цитати ретельно переписані. Це мене ще більше підкупає і зацікавлює в цій книзі. І зараз я прям шкодую, що я її не купила, бо я не знала, що це прям засноване максимально на реальних подіях. Бо, чесно кажучи, я до кінця не знала, чи мені буде цікаво читати про Сент-Екзюпері. Я не якась його шанувальниця велика, але реально виглядає цікаво. Цікавий сюжет. І я думаю, що буде захопливо, бо, як я вже знаю, після прочитання «Чорних водяних лілій», Мішель Бюссі може взагалі таке придумати в своїх книжках, що я буду в шоці. І ще у нього є книжка «Змарновані мрії», це щось про подружню пару, і там теж якась інтрига, якась драма, якісь загадки. Теж мені цікаво почитати, тому теж дві книжечки Бюссі у мене в списку є. Наступна – це Донночка Тарт і її книжка «Маленький друг». Я вже читала «Щеголя» і «Таємну історію» Донни Тарт. І «Щеголь» мені дуже сподобався, «Таємна історія» не сподобалась. І оця книжка «Маленький друг», вона має допомогти мені визначитись, чи все-таки Донна Тарт подобається мені як письменниця, чи все-таки не дуже. Все, що я знаю про цю книгу, це те, що у неї дуже кріпова обкладинка, причому і в українській версії, і в англійській. І те, що там буде щось про убивство дитини, яке не розкрите. Я не думаю, що я буду читати цю книжку прямо в найближчому майбутньому, це не якийсь там мій топ priority. Але мені здається, що її класно, атмосферно буде читати восени, тому, можливо, саме восени я до неї повернусь. Наступне – це «Ніби ми злодії». Я її побачила в книгарні недавно, і мені дуже стало цікаво, про що вона, бо вона гарно виглядає, мені подобається українське видання. І я дуже хотіла її прочитати, але недавно мені розказали, що насправді вона не така класна, як я думала, як я сподівалась, що там дуже-дуже багато Шекспіра, І що там не настільки складна інтрига, що там якось легко здогадатися, хто убивця, бо там теж є якесь вбивство, там є студенти, які вивчають Шекспіра, отака якась атмосфера. Мені здається, що там має бути такий вайб Dark Academy, але я не впевнена, <laughs> але з зовнішнього вигляду у мене зразу такі перші асоціації. На Goodreads доволі високий рейтинг, більше 4, що просто вау. І написано, що авторка, вона була акторкою до того, як вона стала письменницею. І ще вона має диплом магістра в якихось Shakespeare Studies, тому не дивно, що ця книжка так багато фокусується на Шекспірі і якихось його творах. Коротше, зараз я вже не знаю, у мене якісь змішані відчуття. Я думаю, що я таки її прочитаю, щоб зробити власні висновки. Але чула різні відгуки про неї. Мені здається, що це теж більш таке осіннє читання, тому відкладаємо цю книжечку на осінь. Наступна книжка, я навіть не знаю, як правильно вимовляти назву. «Незриме життя Адді Лярю». Адді Лярю. Я не знаю, але я так багато чую про цю книжку, і я її постійно бачу в книгарнях, і я думаю, що це знак, я думаю, що доля щось хоче мені сказати. У неї теж доволі високий рейтинг, і все, що я знаю, що це якесь фентезі, що якась дівчинка укладає фаустівську угоду, щоб отримати вічне життя. Мені здається, що має бути цікаво, і мене підкупає те, що великий рейтинг, і я давно не читала фентезі, давно не читала якихось таких фантастичних історій, а іноді мені подобається таке почитати, тому я думаю, що от якраз моє наступне книжкове замовлення, мої наступні книжкові покупки будуть включати цю книжку. До речі, хто читав, напишіть, як вам, тому що мені здається, що вона зараз доволі популярна, або в якійсь моїй бульбашці, бо я постійно на неї натикаюсь, або взагалі в світі, може в буктоці, я не знаю. Але так, розкажіть свої враження, хто читав. Ми підбираємось до кінця списочку. І наступні два пункти – це трилери, це те, що я люблю, те, що мені треба час від часу читати, і давно вже я не читала, тому у мене аж ручки чесались купити собі нові книжки Рут Веа. Рут Веа – це така авторка, яка може мені дати все, що мені потрібно від трилера. І все, що мені потрібно для того, щоб якось переключитися з однієї книжки на іншу, і от в проміжку прочитати щось максимально таке захоплююче, інтригуюче, що буде мене тримати мою увагу протягом всієї книжки з якимись сюжетними поворотами. Я хочу почитати дуже багато її книжок, але вони всі були дуже дорогі. Я так і не змогла зрозуміти, я так і не змогла вибрати, яку я хочу почитати найбільше, а купувати навіть дві було занадто дорого, бо вони коштують 400-500 гривень, і вони зовсім невеликі. <laughs> Чесно, просто мені трохи шкода було витрачати на них гроші, Тому що це такі книжки, я їх прочитаю, вони мені як для розваги більше, і забуду про них через тиждень, але все одно Рут Веа в планах. Я думаю, можливо, я колись куплю просто електронні книжки, якщо це буде дешевше. Буду кайфувати від цих трилерів, від цих загадкових історій, від цих кліфхенгерів. Коротше, подивимось, як воно буде. І наступне – це «Останні дівчата» Райлі Сейгера. Я вже читала одну його книгу востаннє, коли я збрехала. Вона мені сподобалась. Це був дуже такий хороший, добротний трилер з чудовою атмосферою, з добре прописаними персонажами і цікавим сюжетом, цікавим сетінгом. От, тому «Останні дівчата» – це наступне з творчого доробку Райлі Сейгера, що я хочу прочитати. Я спеціально не читала анотацію, щоб максимально зберегти для себе інтригу, але там теж буде щось чи про викрадення, чи про вбивство, щось таке. Дуже я excited прочитати. Це, я думаю, найближчим часом теж собі куплю. Далі, що я хочу почитати, але не знаю, чи я морально готова до прочитання. Це Little Life. Я бачила її теж на Арсеналі, вона отака товстенна. Я бачила англійською, а потім ще десь я бачила її українською, не пам'ятаю, у якого видавництва. Це дуже така дебела книжка, вона прям як цеглинка. І що я чула про цю книгу, що вона дуже-дуже сумна, що там якась просто супердраматична історія життя, і що всі плачуть, коли її читають. Мені здається, що у неї доволі високий рейтинг на Goodreads. Я взагалі вперше дізналася і вперше почула про цей твір, тому що один з акторів з Бріджертонів грає у виставі за мотивами цієї книги в одному з театрів в Британії. І потім вже я зрозуміла, що є книжка, і потім я побачила її на Арсеналі, і теж подумала, що, можливо, це знак. <laughs> Вона, здається, доволі відома і популярна. Часто теж я читаю на неї відгуки, що вона прям дуже сильна. 4,3 рейтинг на Goodreads, дуже великий. Це буде щось про життя в Нью-Йорку, про 4 однокласників. Відгуки, одна зірочка, де написано «Fuck this book». Я не знаю, може тому, що вона якось травмувала людину, але я так розумію, що це буде щось дуже сумне і депресивне, тому треба бути в певному настрої, щоб за цю книгу взятись. А настрій буде змінюватись під час прочитання, тому що вона дуже-дуже велика, і я буду читати її довго, тому неясно, як її подужати, цю книжку.
Не знаю, чи буду її читати найближчим часом, але собі додала в список на прочитання. Можливо, колись в майбутньому руки дійдуть. І останнє. Last but not least, як то кажуть, це «Маніпулянтка Франка». Я бачила неймовірно гарне видання цієї книги у Вівата. Я думаю, що ви всі бачили. Це ота неймовірно красива, чарівна серія. Мені хочеться всю її зібрати і мати просто на полицях, щоб милуватися нею, тому що, ну, це шедевр. Коли беру в руки, я просто милуюсь всім, окрім ціни, звичайно. Але, як ми знаємо, Франко мій краш, і мені хочеться ще і ще читати його твори, тому, можливо, колись, коли буде кешбек, <laughs> я собі куплю цю книгу, або, може, колись на Black Friday. По-перше, вона дуже красива, по-друге, Франко. Я не читала нічого про сюжет, я не знаю, про що ця книга, але мені здається, теж має бути щось таке драматичне, щось вайбове, щось про Львів, скоріше за все. В принципі, мені не так важливо знати, про що ця книга, головне, що її написав Франко, а це значить, що я хочу її прочитати. Ось і добіг до кінця мій списочок. Це всі книжки, які я записала, всі, які я згадала, всі ті, які привернули мою увагу на книжковому арсеналі. Сподіваюся, це відео було вам цікаве, можливо, ви згадали щось і для себе, що ви давно хотіли прочитати. Можливо, якісь книжки з цього списку ви вже читали і можете поділитися своїми враженнями в коментарях. Я вам буду дуже вдячна за це. Завжди дуже приємно з вами пообговорювати книжки і взагалі будь-які довкола книжкові теми. Ось чому стало так темно, скоро буде дощ. І це величезна хмара приплила на мій балкон. Ну, не на мій балкон, але за вікном. Бачу її прям дуже близько. Чекатиму ваших коментарів, вашу підписку, якщо ви ще не підписані. І побачимось у наступних відео, я сподіваюсь, уже дуже скоро. Па-па!